Дітки, добрий день! Діти, послухайте, мені принесли листа, там, де тваринки з лісу дуже просять побудувати для них в лісі невеличкі будиночки, тому що зараз дуже холодно, зима, і їм дуже холодно в лісі, нема де сховатися, де зігрітися. І вони попросили мене, а також вас, зробити їм такі будиночки. Дітки, я один зробила будиночок. Погляньте, я зробила, наклеїла стіни, двері, кришу і прикрасила все ватою, снігом, начебто снігом. Але цього будиночка дуже замало для всіх тваринок. І я вам пропоную зробити для тваринок ось такі будиночки. Так що, дітки, зробимо? І так, я думаю, зробимо. Що нам потрібно для роботи? А для роботи мені потрібно заготовки. Діти, ми сьогодні розрізати не будемо. Я вже підготувала червоний квадрат для стін, жовтий прямокутник для дверей і синій трикутник для криші, а також вату для снігу. Ще мені потрібен папір білого кольору. Я його розташовую вертикально. І мені потрібен клеючий олівець. І так, спочатку я беру червоний квадрат, це буде стіни. І розташовую його так, щоб намазати клей з білої сторони. І так беру і промазую всю площину квадрату. Так, промазала. Діти, і послухайте, треба розташувати так, щоб стіни були знизу. Подивіться, з'єднати з лінією краєм папіру. Це буде низ хатки. І притискаю її. Так, стіни у мене вже готові. Тепер я беру кришу, синій трикутник, і теж я його промазую з білої сторони по всій площині. Так, промазала і притискаю до стіни. Подивіться. Подивіться, щоб не було проміжутка між червоним шаблоном і синім. Ось так і притискаю. У мене будиночок майже готовий, але треба приклеїти двері. Я беру прямокутник жовтий і теж його промазую. Так, промазала і притискаю внизу, посередині, посередині. Так, вже будинок готовий. Тепер я буду прикрашати його ватою, снігом. І так, я беру ось такі шматочки вати, промазую спочатку кришу з однієї сторони і з другої. І приклеюю з однієї сторони шматочок вати і з другої сторони шматочок вати. Подивіться, кришу я майже вже прикрасила. Трішки посередині прикрашу. Так, добре. Так, трішки посередині прикрашу. Ось так кришу я вже прикрасила. Тепер я буду прикрашувати внизу. Подивіться, внизу робити кучугури біля будинку. І так, я з однієї сторони намазала клей і з іншої сторони намазала клей. І теж притиснула з однієї сторони і з другої сторони. Так, погляньте, мій будиночок другий вже готовий. Дітки, будь ласка, зробіть теж будиночки для тваринок і пришліть мені, будь ласка, світлини. До побачення, мої любі!